Сьогодні 25 березня 2025 року. Сьогодні День математики. Тема нашого дня – подорож до країни математики. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я дуже рада нашій зустрічі. Доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні вівторок. Як я і обіцяла, кожний день ми з вами будемо зустрічатися і грати дуже цікаві ігри і щось розв'язувати. Сьогодні ваша улюблена математика. Сьогодні ми з вами потрапимо у математичну країну і дізнаємося, як же там живуть мешканці. Сідаємо зручненько, дивимось на екран. Чудеса не вірять діти, бо відомо всім давно, що чудес ніде не стріти, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває, що в найкращий день весни в країну математики ми завітаємо та й повіримо в диво і ми. Ну що ж, дітки, сьогодні ми з вами вирушаємо в чергову подорож до країни математики. Ми дуже часто там її з вами відвідуємо, так? І знаємо деяких мешканців, які там живуть. Ну що ж це за країна? Всі ви знаєте. І розкажіть мені, будь ласка, що вам відомо про цю країну? Кого ми можемо зустріти у країні математики? Так, правильно, ми можемо зустріти і геометричні фігури, і цифри. Ну, майже ми можемо зустріти і тваринок, і різних комах, які теж допомагають мешканцям цієї країни. Тож, сьогодні ми з вами вирушаємо в країну математики і з вами разом зробимо таку невеличку екскурсію вулицями, провулками і площами цієї країни. Вирушаємо! По-перше, нас чекає вулиця Цифрова. Є така вулиця, ви знаєте. Що ж треба зробити? Роздивіться, будь ласка, цей малюночок і подумайте, яка цифра заховалася. Давайте разом я вам трошки допоможу. Одна пчілка, одна крапочка і один пальчик. Яка цифра заховалася на вулиці Цифровій?
Правильно, цифра 1. Наступний малюнок дивимось. Два равлики, дві крапочки, два пальчика. Яка цифра заховалась? Так, цифра 2. Наступний малюнок роздивляємось. Так, три гусенички, так, три крапочки, три пальчика. Ну, звісно, це цифра 3. Правильно, дітки. Коники тут є, порахуйте, скільки коників ви бачите? Так, чотири крапочки, чотири пальчики. Покажіть мені чотири пальчики. Чотири. Яка цифра заховалась? Цифра 4, молодці. І останній малюнок. Покажіть мені долоньку. І одразу ви впізнаєте, що заховалась тут цифра 5. Які ви розумнички, молодці! Всіх мешканців цифрової вулиці, які від вас заховалися, вони з вами, мабуть, гратися хотіли, так? Але ми їх знайшли і відгадали. Молодці, дітки! А тепер давайте трошки пограємо з цифрами. Давайте пригадаємо числа сусіди. Подивіться, цифра 2 мешкає в цьому будиночку. Давайте пригадаємо, яких сусідів вона має. Цифра 2 має сусідів цифра 1 і 3. Молодці, дітки. А цей будиночок цифри 3. Правильно. Ну що ж, які в неї сусіди? Цифра 2 і цифра 4. Молодці. А скажіть мені, дітки, скільки метеликів літає над будиночком? 3. Правильно. А хто спить біля дверей будиночку? <laughs> Собачка. Ви дуже уважні. Так, а в цьому будинку мешкає цифра 4. Подивіться, до неї в гості прилетіли пташки. Давайте їх порахуємо. Скільки їх? Давайте разом. 1, 2, 3, 4 пташки прилетіло. Так, це, мабуть, друзі нашої цифри. Але ми сьогодні шукаємо сусідів. Які ж сусіди у числа 4? У цифри 4, так будемо казати. Це цифра 3 і 5. Скажіть мені, дітки, будь ласка, цифра 3 стоїть перед цифрою 4 чи після цифри 4? Перед. Так. Яка цифра стоїть після? 5. Ну, молодці, я не знаю, просто вами задоволена, задоволена. Ну що ж, вирушаємо далі. І тепер для вас веселі задачки, які ви теж дуже-дуже полюбляєте. Це в нас вулиця задач. Ну що ж, слухаємо першу задачку. На травичці біля хати метушаться цуценята, двоє білих, наче сніг, троє чорних. Скільки всіх? Рахуємо цуценят. Правильно, їх 5. Двоє білих і троє чорних. Так, наступна задачка. Через поле навпростець дибав рудий баранець. Три овечки за собою вів горою з водопою. Не залиште їх в біді, скільки всіх у череді. Чотири, правильно, один баранчик і три овечки. Всього чотири. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Чотири. Так, три киці і один рижик. Так, правильно, дітки. Кролик вуха насторожив, в нього дуже добрий слух. Хто з дітей полічить точно два кролі? Це скільки вух? Так, думайте, дітки, в нас два кроля, скільки в них разом вух? Скільки вух має один кріль? Два. А якщо два кроля? Чотири вуха. Правильно, дітки. Слухаємо далі. Дуже уважно. Задачка дуже складна. Мчать на самокатах четверо малят. Троє з них дівчата. Скільки ж тут хлоп'ят? Один хлопчик, горобчик. Правильно, дітки, молодці.
Ось листок та ще листок заховався між квіток. Просте завдання, діти, ці листочки полічити. Ну, дуже проста задачка. Скільки листочків? Два. Ось листок і ще листок. Їх два. Правильно. Ну що ж, дітки, переходимо до провулка геометричного. Так, якщо він так називається, то я впевнена, ви здогадалися, хто мешкає в цьому провулку. Так, геометричні фігури. Ну що ж, нас зустрічає геометричний потяг. Давайте з вами будемо гратися. Дивимось на вагончик. Яку фігуру ви бачите, подумайте, так. І обираємо із малюнків фігуру, яка схожа на квадрат. Правильно. Ну що ж, це куб, так, якщо його поставити, він дуже схожий на квадрат. І віконечко схоже теж на квадрат. Далі вирушаємо. Так, у нас тут тепер вже два вагончики, так? Якого кольору перший вагон? Жовтий. А другий вагон синій. Так, геометричні фігури бачите? Жовтий вагон має свою фігуру і синій має свою. А тепер роздивляємося на малюнки. Що ж в нас схоже на трикутник? Так, такий капелюх. <laughs> Далі. А на круг гудзик схожий. Молодці, дітки. Наступні вагончики. У нас тут є прямокутник і трикутник. Ну що ж, тут вже в нас підказочка одна є. На трикутник схожа пірамідка і ялиночка. Так, що ж в нас схоже на прямокутник? Книга і картина. Молодці, дітки, правильно. Наступні вагончики. Які фігури ви тут бачите? Так, яка фігура у червоному вагоні? Круг. Так, яка фігура в синьому вагоні? Квадрат. Ну що ж, роздивляємось малюнки. Яблуко, м'ячик схожі на круг, так. Телевізор схожий на На квадрат, правильно. Який малюнок у нас залишився? Останній малюнок, у нас там шкаф, шафа, так? Але якої вона форми, якщо придивитися уважно? Вона квадратна чи прямокутна, звичайно, молодці, дітки. Тепер роздивляємося ще один вагончик. Так, трикутник підказує відповідь. Так, дійсно. На прямокутник схожа шафа. Яблуко підходить до наших вагончиків? Не підходить. А телевізор? Теж не підходить. Телевізор якої форми? На яку фігуру плоску він схожий? На квадрат. Правильно, дітки. Ну що ж, провулок геометричний приготував, точніше, не провулок, а мешканці, тобто геометричні фігури пропонують вам трошки погратися, скласти тварину з геометричних фігур. Давайте з вами роздивимось цих тварин, і ви вгадайте знайомі геометричні фігури, які ви тут бачите. Так, це, мабуть, білочка. Які знайомі фігури ви тут бачите? Круг і трикутники, правильно. Скільки на голові у білочки трикутників? Два, правильно. Наступна фігурка – це тваринка-лисичка. Ну, які фігури тут найбільше зустрічаються? Трикутники. Подивіться, такі фігурки можна зробити вам самим, якщо у вас є такий спеціальний геометричний конструктор. Нічого складного тут немає. Оченята і носик у лисички кругленькі, правильно. Ведмедик, так. <laughs> Які фігурки знайомі вам тут до вподоби, будемо казати. Круг, так, голова і два вушка. Молодці. Далі прибіг зайчик-пострибайчик. Так, в нього голова і хвостик мають форму круга. Вовчик, братик прийшов. Ну, тут багато вже фігур знайомих, так? Давайте роздивлятися голову нашого вовчика. Ми тут бачимо круг, вушка, трикутники і ніс прямокутний, тулуб прямокутний і лапки трикутнички. Подивіться, яка краса. <laughs> Ну що ж, з вами ми побували У країні математики згадали цифри, вирішували задачки. І наостанок ми з вами трошки погралися з мешканцями провулка геометричного, які вам запропонували порахувати фігури, подивитися, які саме фігури складені, з яких фігур складені тваринки, лісові тваринки. Вам сподобалась подорож? Так, ми з вами прощаємося з мешканцями країни математики, і я впевнена, ще не раз ми будемо до них завітати до них у гості. Так, вони нас завжди чекають і приготують нам різні-різні завдання, дуже цікаві. А я сьогодні з вами прощаюся. До завтра. Чекаю вас. Сьогодні до побачення, всього вам найкращого.